Я так розумію, що Путін зупинятися не збирається. То, в принципі, кому ми підігруємо в цій ситуації?
Ну, знаєте, дивлячись на пляшку з різних боків, можна одним рахувати, що вона наполовину порожня, а інше, що вона наполовину повна. Тому безпосередньо, ну, давайте розглянемо одну з ситуацій, яка більш нам так цікава, і яку безпосередньо, можливо, нам вона більше так, можливо, буде імпонувати. Так от, якщо розглядатися, якщо з тої точки зору в вашому питанні це було за проханням керівництва Сполучених Штатів, то тоді достатньо це непогано. Чому? Тому що ми показуємо своє бажання зупинити війну між Росією і Україною, і ми готові до роботи з тими, хто безпосередньо нас підтримує. Тому ми пішли на зустріч проханню американської сторони, а безпосередньо якраз от неявка диктатора Путіна показала, що він грає за своїми правилами і абсолютно ложив з величезним прибором на всі міжнародні речі, що стосуються дипломатичних там переговорів, зустрічей і перемовин.